Вітаю всіх на першому практичному занятті з теми «Вступ до алгебри». Відповідно до цього ви ознайомились з теорією, зараз будемо працювати над практикою. І працювати ми будемо в такому форматі. Спочатку ви розв'язуєте приклад, який бачите на екрані. Після цього дивитесь, як його розв'язав я, якщо наші відповіді співпадають, то переходимо далі. Якщо ні, то ви дивитесь уважно, що ж пішло не так. Відповідно, починаємо з теми, ну, з підтеми додавання дробів. У нас вісім прикладів. вісім прикладів. Починаємо з першого, це дві п'ятих плюс чотири шостих. Ставимо коефіцієнти, щоб отримати спільний знаменник. Тут у нас буде дванадцять, дванадцять тридцятих виходить. Тут у нас буде двадцять, теж тридцятих виходить. І це у нас буде двадцять, тридцять два тридцятих. Напевно, планшет краще сюди поставлю. Ось так. Тепер у нас три сьомих плюс дві восьмих. Домножуємо на вісім, домножуємо на сім і отримаємо двадцять чотири п'ятдесят шостих плюс чотирнадцять п'ятдесят шостих. І таким чином у нас буде тридцять вісім п'ятдесят шостих відповідно. І переходимо до третього. Тут домножуємо на сім, тут домножуємо на п'ять. Відповідно, у нас буде двадцять вісім тридцять п'ятих плюс тут у нас буде десять тридцять п'ятих. І отримаємо тридцять вісім тридцять п'ятих. І останнє це п'ять одинадцятих плюс дві третіх. Домножуємо на три, домножуємо на одинадцять. І таким чином у нас буде п'ятнадцять тридцять третіх плюс двадцять два тридцять третіх. І це у нас буде в сумі тридцять сім тридцять третіх. Переходимо до наступних прикладів. шість сьомих плюс дві дев'ятих. Тут домножимо на дев'ять, тут домножимо на сім. І відповідно у нас буде шість на дев'ять п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири шістдесят третіх плюс, тут у нас буде чотирнадцять шістдесят третіх. Додамо і отримаємо шістдесят вісім шістдесят третіх. Далі у нас буде домноження на п'ять ось тут, тут ми домножуємо на десять, і у нас буде п'ятнадцять, п'ятнадцять п'ятидесятих плюс двадцять п'ятидесятих. Відповідно буде тридцять п'ять п'ятидесятих. І залишається у нас пару прикладів буквально. Тут у нас домноження на вісім, тут домноження на сім. Відповідно буде сорок п'ятдесят шостих плюс чотирнадцять п'ятдесят шостих. Це у нас буде п'ятдесят чотири п'ятдесят шостих.
І далі залишається домножити тут на п'ять, тут на одинадцять, буде сорок п'ять п'ятдесят п'ятих плюс двадцять два п'ятдесят п'ятих. І це у нас буде шістдесят сім п'ятдесят п'ятих. Відповідно, ось такі відповіді. Можете ще звіритись ось тут, відповідно, а ми переходимо далі. Віднімання. З відніманням аналогічно. Домножуємо сюди на п'ятнадцять, сюди на одинадцять. І у нас вийде сорок п'ять, сорок п'ять одинадцять на п'ятдесят п'ять, ой, одинадцять на п'ятнадцять. Зараз давайте помножимо. одинадцять помножити на п'ятнадцять, це ж у нас буде як десять помножити на п'ятнадцять, плюс один на п'ятнадцять, тобто плюс п'ятнадцять. сто шістдесят п'ять. сорок п'ять, сто шістдесят п'ять плюс двадцять два сто шістдесят п'ять. Таким чином отримаємо шістдесят сім сто шістдесят п'ять. Відповідно, йдемо далі, тут легше. Тут, до речі, можемо або домножити на п'ять і десять, або ось тут домножити, по суті, на один, а тут на, на два. Щоб ось тут було десять внизу. Відповідно, буде дев'ять десятих плюс чотири десятих, що вийде у нас тринадцять десятих. Далі тут домножуємо на тринадцять, тут домножуємо на одинадцять. Відповідно, у нас тринадцять помножити на дев'ять буде. тринадцять помножити на дев'ять, це, по суті, як тринадцять помножити на десять мінус тринадцять на один, тобто сто тридцять мінус тринадцять. Це у нас буде сто сімнадцять, сто сімнадцять. І тринадцять на одинадцять, це знову ж таки як сто тридцять плюс тринадцять. сто сорок три. сто сорок три. Плюс, точніше, мінус. О, а я до цього плюсував. Я ж до цього плюсував. Давайте ось тут перевирішимо. Тут у нас буде дев'ять десятих мінус чотири десятих, буде п'ять десятих. А тут у нас буде мінус двадцять два сто сорок третіх. сто сімнадцять мінус двадцять два, це у нас, по суті, буде дев'яносто п'ять сто сорок третіх. Тут домножимо на п'ять, тут домножимо на сім, буде тридцять тридцять п'ятих мінус двадцять одна тридцять п'ята, дев'ять тридцять п'ятих. Ось тут. Домножуємо тут на дев'ять, тут на дванадцять, буде шістдесят три. дев'ять на дванадцять це сто двадцять, по суті, мінус дванадцять. сто восьмих. сто восьмих. Мінус тридцять шість сто восьмих.
Таким чином віднімаємо шістдесят три, тридцять шість, буде у нас двадцять, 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 двадцять сім виходить сто восьмих. Тут у нас множення на п'ять, тут на дванадцять, п'ятдесят п'ять шістдесятих мінус тридцять шість шістдесятих. Тут у нас буде, давайте подумаємо, п'ятдесят мінус тридцять, це у нас двадцять п'ять мінус шість буде дев'ятнадцять шістдесятих. Залишилось буквально пару прикладів. Тут на чотирнадцять множення, тут на тринадцять. чотирнадцять на шість це у нас шістдесят плюс двадцять чотири, вісімдесят чотири. тринадцять на чотирнадцять, давайте помножимо по частинкам. Це тринадцять на десять плюс тринадцять на чотири. сто тридцять плюс сорок плюс дванадцять. Плюс п'ятдесят два, сто вісімдесят других. І тут у нас буде чотири на тринадцять, це у нас сорок, п'ятдесят два. п'ятдесят два. сто вісімдесят других, тільки тут мінус. Тільки тут у нас мінус. Віднімемо і отримаємо у нас тридцять чотири мінус два, тридцять два, сто вісімдесят других. І останній приклад досить приємний. три, сім. Відповідно буде вісімнадцять двадцять перших мінус чотирнадцять двадцять перших. Це у нас буде чотири двадцять перших. Відповідно, знизу у нас виходять відповіді, але вони в скороченому вигляді, як я а, записав там. Тому деякі з того, що я зараз вирішив, можуть відрізнятися в цілому. В цілому вони можуть відрізнятися. І тут я знову ж таки приплюсував, відповідно. Тут же мінус у нас буде, тому давайте ось тут запишемо двадцять три виходить, сто шістдесят п'ять, все. Все ми зробили вірно, переходимо далі. Множення. Для множення ми по факту можемо два на два помножити, це буде чотири, чотири на вісім – тридцять два. три на чотири – дванадцять, тридцять п'ятих. шість на два – дванадцять, двадцять сьомих. три на два – шість, тридцять п'ятих. сім на одинадцять, а сім одинадцятих на дві третіх це у нас чотирнадцять тридцять третіх. шістнадцять п'ятдесят п'ятих, шість двадцять перших і п'ятнадцять вісімдесят восьмих відповідно. Тут відповідь у нас теж, по суті, в скороченому форматі, тому якби орієнтуємось і на це, і на це. Йдемо до ділення, і ділення у нас, по суті, це як можна хрест-нахрест перемножити, або поміняти у нас таким чином.
що буде двадцять два п'ятнадцятих. Тут знову ж таки множимо на десять третіх вже сімдесят двадцять четвертих. Тут шість одинадцятих множимо на три других. три других це у нас вісімнадцять двадцять других. Тут у нас буде п'ятнадцять чотирнадцятих. Тут у нас буде двадцять один шістнадцятих. Тут буде тридцять дев'ять тридцять п'ятих, двадцять один двадцять других і п'ятнадцять восьмих. Відповідно, переходимо далі. І із найближчих це у нас перетворення неправильного дробу у мішане число. Тут у нас вийде одна ціла дві третіх. Яким чином? п'ять ділити на три не вийде, але у нас вийде три третіх плюс дві третіх. три третіх буде одиничка, дві третіх залишаємо тут. Тут розкладаємо як дванадцять шостих плюс два шостих, вийде дві цілих дві шостих або дві цілих одна третя. п'ятнадцять четвертих це буде дванадцять четвертих плюс три четвертих. Відповідно буде у нас три цілих три четвертих, двадцять п'ять сьомих це як двадцять один сьомих плюс чотири сьомих, три цілих чотири сьомих. Тут у нас буде чотири четвертих плюс одна четверта, це одна ціла одна четверта. Тут буде шість третіх плюс дві третіх, це буде дві цілих дві третіх. Тут буде вісім четвертих плюс три четвертих, тобто дві цілих три четвертих. І тут буде двадцять других плюс одна друга, тобто десять цілих одна друга, відповідно. Ідемо далі. Тепер мішане число у неправильний дріб відповідно. Для того, щоб перевести мішане число у неправильний дріб, нагадую, нам потрібно перемножити ось так і додати чисельник. Ну, відповідно, поділити на знаменник. Тобто буде три на сім плюс два сьомих. двадцять один плюс два сьомих. двадцять три сьомих. два на чотири плюс один, це у нас буде вісім плюс один четвертих, дев'ять четвертих. чотири на три дванадцять плюс два чотирнадцять третіх. вісім на п'ять сорок плюс один сорок один п'ятих. шість на шість тридцять шість плюс один тридцять сім шостих. сім на три двадцять один плюс два двадцять три третіх. десять на вісім вісімдесят плюс один вісімдесят один восьмих. дев'ять на сім шістдесят три плюс п'ять шістдесят вісім сьомих. І йдемо далі.
Тепер нам потрібно порівняти неправильний дріб і мішане число. Для того, щоб їх порівняти, потрібно привести неправ... О, мішане число у формат неправильного дробу, або навпаки. шість на три – вісімнадцять, плюс чотири буде двадцять два шостих, і тут більша ліва сторона. Тут буде сім на три – двадцять один плюс два буде двадцять два третіх, тут більше права сторона. три на чотири – дванадцять, плюс один – тринадцять четвертих, тут більше права сторона. два на три – шість, плюс один буде сім третіх, тут більше права сторона. дев'ять на три, ой, на чотири це тридцять шість, плюс три – тридцять дев'ять четвертих, більше права сторона. шість на чотири – двадцять чотири, плюс один – двадцять п'ять четвертих, більше ліва сторона. Відповідно, вісім на три буде двадцять чотири плюс два – двадцять шість, більше права сторона, тобто тут двадцять шість третіх. п'ять на три – п'ятнадцять плюс один – шістнадцять третіх, тут знак дорівнює. Відповідно, можемо йти далі. І в нас округлення десяткових дробів. Округліть до сотень число сто двадцять вісім. Округлення десяткових і цілих, відповідно. сто двадцять вісім до сотень, сотні два. Дивимось на попереднє вісім. Тобто буде тепер один, три, нуль. Округліть до тисяч. Тисячі два. Дивимось на попереднє, це три. Відповідно, воно у нас менше п'ятірка, значить залишається один, два. Все інше обнуляємо. До десятків тисяч. Десятки тисяч це ось шестірка. Шестірка, за нею стоїть п'ятірка, значить буде вже не шістнадцять, а сімнадцять. І тут у нас чотири нулі. До десятків число триста двадцять шість, дивимось, позаду двійка, шестірка буде триста тридцять. До сотих. Соті це у нас два, перед нею вісімка, тобто буде нуль, один, три. До десятих число триста сорок вісім, перед ним чотири, тобто буде просто нуль, три. До тисячних число, це у нас буде ось, перед ним трійка, значить у нас буде нуль, двісті дев'яносто шість. І до десятитисячних, тобто ось десяті, соті, тисячні, десятитисячні. Перед ними сім, пишемо чотири, п'ять, дев'ять, вже чотири і далі нулі. Відповідно, переходимо далі. Чи поділиться триста дев'яносто п'ять на три? Шукаємо суму три плюс дев'ять плюс п'ять. Це у нас буде дванадцять плюс п'ять – сімнадцять. Відповідно, ні. Чи поділиться число сімсот одинадцять на два? В кінці у нас непарне число, тому ні. Чи поділиться двісті вісімдесят три на дев'ять? Це у нас два плюс вісім плюс три. тринадцять на дев'ять не поділиться.
Чи поділиться число п'ятнадцять тисяч на п'ять? В кінці у нас нуль, тому поділиться. Чи поділиться тринадцять тисяч чотириста двадцять на десять? В кінці нуль, тому поділиться. Чи поділиться число триста п'ятдесят чотири на три? три плюс п'ять плюс чотири це у нас буде дванадцять. дванадцять на три ділиться, тому поділиться. сімсот одинадцять на дев'ять теж поділиться, це буде сім плюс один плюс один, це буде дев'ять, дев'ять на дев'ять поділиться. двісті дванадцять на два теж поділиться, бо в кінці парна цифра. Переходимо до практики номер десять і відповідно знайти найменше спільне кратне чисел. тридцять і сорок два. Спочатку розкладемо їх на прості множники. Відповідно, тридцять це у нас буде два на п'ятнадцять, а п'ятнадцять це три на п'ять. Після цього сорок два розкладаємо. сорок два це у нас два на двадцять один, а двадцять один це три на сім. Щоб знайти спільне кратне, нам потрібно знайти схожі спочатку, виписати їх в одному екземплярі, тобто два на три, а потім домножити на ті, у яких пари не було, тобто на п'ять і на сім. два на три – шість, на п'ять – тридцять, на сім – двісті десять. Відповідно, відповідь двісті десять найменше спільне кратне цих чисел. Ідемо далі. п'ятнадцять і сорок вісім. п'ятнадцять це у нас п'ять на три. сорок вісім це у нас два на двадцять чотири, а двадцять чотири це два на дванадцять, а дванадцять це два на шість, а шість це два на три. Відповідно, спільне лише три. Виписуємо тоді три помножити на два на два, на два на два, на п'ять. Ось тут для зручності одразу десять буде. Тут у нас буде вісім, три на вісім – двадцять чотири, на десять – двісті сорок. двісті сорок. Давайте, напевно, справа ось цей момент будемо прибирати після вирішення, бо місця так не вистачить. Відповідно, переходимо далі. дванадцять і двадцять п'ять. У дванадцяти у нас множники два, два і три. двадцять п'ять це у нас п'ять на п'ять. Найменше спільне кратне це у нас два на два на три на п'ять і на п'ять. Тобто тут спільного взагалі нічого немає. Відповідно, відповідно, давайте п'ятірку перепишемо ось так. два на два – чотири, на три – дванадцять, дванадцять на двадцять п'ять, це у нас буде двісті п'ятдесят плюс, плюс п'ятдесят, тобто триста виходить. Виходить, у нас буде триста.
двадцять сім і вісімдесят один. двадцять сім це у нас три на три на три. вісімдесят один це три на три на три на три. Спільні. Ось вони. Відповідно, три на три на три. І ось на цю трійку вісімдесят один буде. Тобто між ними спільне кратне це вісімдесят один. Дуже зручно. Тепер переходимо далі. двадцять п'ять і шістдесят п'ять. двадцять п'ять це п'ять на п'ять. шістдесят п'ять це у нас, по суті, п'ять на п'ять на тринадцять виходить. І тут спільно лише п'ять. Відповідно, буде п'ять на п'ять на тринадцять. двадцять п'ять на тринадцять і двадцять п'ять на тринадцять як двадцять п'ять на десять плюс двадцять п'ять на три. Відповідно, тут двісті п'ятдесят плюс сімдесят п'ять, триста двадцять п'ять. триста двадцять п'ять. У них буде спільне кратне. Відповідно, переходимо далі. чотирнадцять і сімдесят два. Тут буде два на сім, чотирнадцять, відповідно. два на сім. сімдесят два це а, сім, ні, це дев'ять на вісім. вісім це два на два на два, а дев'ять це три на три. Спільні у них два, тобто буде два на два на два, на три на три на сім, вісім на дев'ять на сім, сімдесят два на сім. Це у нас буде як сімдесят на сім, сто, ні, чотириста дев'яносто. І сім на два, чотирнадцять. Тобто п'ятсот чотири виходить. п'ятсот чотири. Далі у нас іде вісімнадцять і тридцять два. вісімнадцять це у нас два на дев'ять, тобто два на три на три. тридцять два це у нас два на два на два на два на два. Раз спільне, вийшло два на чотири двійки і на дві трійки. Тут у нас п'ять двійок це тридцять два. Тут у нас дев'ять. тридцять два на дев'ять це як триста двадцять мінус тридцять два. Чому тут? Тобто це як триста двадцять на тридцять два на десять, а тут мінус тридцять два на один. триста двадцять мінус тридцять це у нас буде двісті дев'яносто і мінус два двісті вісімдесят вісім. двісті вісімдесят вісім.
І далі у нас йде двадцять вісім і п'ятдесят шість. двадцять вісім це у нас два на чотирнадцять, тобто два на два на сім, а п'ятдесят шість це у нас два на двадцять вісім, а двадцять вісім це два на два на сім. Тобто ось вони збігаються. Раз, два, три. Відповідно буде два на два на два на сім. вісім на сім – п'ятдесят шість. Відповідно, ось так у нас знайшлось найменше спільне кратне цих чисел. Ось вона відповідь. чотириста сорок вісім тільки. Ось тут момент. Я не зрозумів. п'ятсот чотири, двісті сімдесят вісім. А ну-ка, давайте ще раз вирішимо. Тут у нас буде два на два на сім і два на два на два на сім. Тут правильно, тут правильно, тут правильно. Значить, двадцять вісім на два, п'ятдесят шість між ними буде спільне кратне. Помилка саме в презентації. Ось вона. Так, можемо переходити далі. Найбільший спільний дільник. І тут, в принципі, та ж сама логіка, просто будемо брати тільки схожі. п'ятнадцять, а це не ті ж самі, ні, не ті ж самі числа, п'ятнадцять і двадцять п'ять. Відповідно, три на п'ять і п'ять на п'ять. Схоже лише п'ять, спільний дільник п'ять. Йдемо далі. сімдесят два і шістнадцять. сімдесят два це у нас вісім на дев'ять. шістнадцять це два на вісім, спільне у нас вісім. Тут у нас буде вісім. Далі шістдесят чотири, двадцять вісім. Це у нас два на тридцять два. двадцять вісім це два на чотирнадцять. Тут у нас ще виходить спільне. Давайте два на два на два на два на два на два розкладемо. А тут буде два на два на сім. Спільне два і два ось тут. два на два чотири. тридцять п'ять і чотирнадцять. У нього у нас буде спільне наступне. тридцять п'ять це у нас п'ять на сім. чотирнадцять це у нас два на сім. Спільне сім. Сюди йде сім. вісімдесят один на тридцять три. вісімдесят один це дев'ять на дев'ять або три на три на три на три. тридцять три це три на одинадцять. Спільна трійка, тому між ними дільник лише трійка. дев'яносто і сорок п'ять. Ну, дев'яносто це два на сорок п'ять. сорок п'ять це якби один на сорок п'ять, тому між ними сорок п'ять в цілому можна вибрати. вісімнадцять і двадцять вісім це два на дев'ять, а тут буде два на чотирнадцять. Тому в цілому спільно лише двійка. сорок чотири і п'ятдесят п'ять це у нас буде чотири на одинадцять і п'ять на одинадцять, спільне одинадцять. Відповідно, ось у нас спільні дільники саме. На цьому теорія по темі вступ до алгебри закінчується, відповідно, переходимо до наступної теми.